Хочу сказати про маму. У мами був інсульт, дуже довго ми в лікарні були. І в маму від- в мами відняло одну сторону, і вона противник взагалі якихось там таблеток, тільки лікарі, тільки ліки. Ну, я потрошечки почала їй давати нашу продукцію, екстракт нервової системи, на сосуди, на судини, гінкго білобу. Ну і потрошечки, потрошечки ми почали з цього виходити. Пройшов десь місяць, пішла мама до лікаря на повторний. Лікар так подивився на аналізи і каже: ну, ви знаєте, ну, погіршення я не бачу, ну, десь щось є, десь покращення, десь щось на місці стоїть. Питаюсь у мами, ну що казали? А, та нічого не казали, казали, що як було, так є, нічого нема. Кажу: мам, ну це ж хорошо, хуже не стало, інсульт рухається взад, ми з цим боремося, ми вертаємося назад. І тепер, коли я йду до Оксани Іванівни, то мама каже: в мене там закінчилося, там мені що-небудь принеси. То я вже що-небудь несу, то кордицепс, то янтарну формулу, то гінкго білобу, то ще що-небудь принесу. О, в мене вже є, в мене вже є. І чую, десь там мама сусідки каже: а в мене там Яна принесла, а ну ти там питайся в неї, вона тобі там щось порекомендує. У сусідки в мене проблеми з ногами, тому я їй завжди щось несу, то на ноги, то на судини, то на сосуди, то ще якісь кремчики. Розказувати про продукцію можна дуже-дуже багато, дуже багато є різних напрацювань. Тому я, в принципі, хто тут вперше, хто не знає нашу продукцію, рекомендую, тому що вона дійсно хороша і вона дійсно допомагає. Вона не зразу, це не таблетка анальгіна, що там п'ятнадцять хвилин, але вона дійсно дієва і саме цікаве, вона не шкодить нашим внутрішнім органам, вона навпаки нам допомагає і десь щось лікує.